Дивіться, який тут рай. Ви бачите, який тут рай. Яка красота.
А вот эти вот желтые.
Я теж таку купила. Всі ці сорти в мене є. Дивіться, яка гарнюча. І тут ось є красиве багато. Бачите, яка краса на київському у нас. Гарненькі. Поки я, друзі, була в Одесі, прийшли мені від Лідії Підгорної. З Фейсбук я виписувала в неї клематіси. Позарилася на дешеву рибку і отримала погану юшку. Ну, ось це геть, бачите, він такий. Ну, ці ось, я думаю, підуть по 120 гривень. І виписала в неї Вероніки. Я була в Одесі, наш вінчальний син отримав, полив їх, і ось я приїхала, буду зараз висаджувати. Зараз подумаю, де і куди. Ось прийшли Вероніки. Ось такі, ну, вроді прийнялися. Там ще один. Це ж не знаю взагалі, що це, це подарунок чи що, не знаю. І ось ще одна Вероніка. Поки він тикнув їх тут, ну, хай будуть тут і квітувати. І ось, друзі, те, що я вам показувала, де я купила на київському ринку. Ось такі два кущики. Я ж думаю, як це у мене такого кущика немає? Але він у мене є. Ось бачите. Чи вони? Ні, вони не однакові. Ви бачите? Ні, однакові. Так, однакові. Ну нічого, посаджу, хай буде. І ще один кущик у мене. Раз у мене тут в дворі є, значить посаджу їх на вулиці. Забула вам, друзі, сказати, бачите, прийшли навіть не позначені, які це, що це, де це, ніякої немає, ніякого надпису, які це, куди їх саджати, як їх саджати. Бог його святий знає. Ось подивіться. Ну, це який відповідальний продавець. Нікому не рекомендую, чесно.
Ось, ну, 120 гривень оце нещастя стоїть. Ну воно ж не, воно ж вже все, воно ж вже все. То яке воно буде? Отакі люди є, бачите. А гроші я їй переслала наперед, бо вона так не захотіла висилати, відправляти. Розумієте, які це люди? Коріння гарне. Будемо надіятися, що саджанці приймуться і перезимують. Всім доброго вечора. Ми були в Одесі, і я приїхала, я свій садочок після дощу не взнала. Так гарно все. Дивіться, які шикарні хризантеми понаквітали. Це пізні високорослі, вони ще не квітують. Дивіться, яка красуня в мене бордюрна розпустилась. Не хочу йти у болото. Дивіться, яка красунечка. Бачите, вони горіли влітку. Бачите, що з ними створилося. Все це ось треба зривати. Не вистачає часу. І ось така. Це я теж у бабулечки у нас на ринку купувала. Ось така. Міскантус уже вимахав. Ого, який. Бузина почала свою знову варіагатність показувати. Ну, якась вона в мене не дуже цікава. Побачу, що з нею буде далі. Ну, хоч, може, холодок тут буде робити для квітів. Подивіться, чи згорів він, чи це вже якесь захворювання. Напевно, якесь захворювання. А може, і згорів, Бог його знає. Але ось тут ще дивіться, які гарнючі квіти видає. Дивіться, які гарнючі. Навіть пінасетом після пересадки в мене пустив свої, дивіться, квітконоси, які гарнючі. В тому році він був шикарний, в цьому році не дуже. Ось бордюрки мої ці квітують, дві однакові. Дивіться, які шапки. Це ж просто сонечки в садочку. Деякі хризантеми тільки на бутонах низькорослі, а деякі вже і квітують. Вже відквіт каріопсис, каріптеріс. Ось бачите, він геть вже відквіт.
Це купувала як низькорослий. В цьому році він, дивіться, який у мене вимахав, здоровецький. І ще квітує потихеньку. Перовський. І ось самий-самий ранній моя хризантемка така рання-рання, вона така цікава, гарнюча, мені так вона подобається. Рожевий колір у неї, серединка аж бордова така, гарнюча така. І очітки, подивіться, свою красу, яку колір, який набрали. Поприймалися всі мої ялівці гарнючі. А оця хризантема у мене як розквітне, да, вона свої оці в різні сторони пускає. Але вона коли розквітне, це просто, ну, такий акцент в садочку гарнючий, я вам передати не можу. А це ось, подивіться, яка красуня. Подивіться, яка це красуня. Колір, вона висвітлює колір, але він такий темно-темно-вишневий. Камера не може передати його, як кручу, не передає. Так же гарно і квітують чорнобривці. Насіяла мати. Ось ялівці, підивіться, які гарнючі пішли. Прирости гарні такі у них. Якщо все це у мене вже, звичайно, в морози прийдеться все зрізати після морозу, то в мене хоч лишаться потім оці красуні ялівці. Красуні. І ось такий у мене такий же самий. Бачите, красень. Два у мене однакові. Я трошки хотіла їх по-другому висадити, але ну так вийшло, так вийшло. Капусту понасаджувала, а воно щось, ну як не в тин, не в ворота, щось воно нічого не показує мені. Все на бутонах, бачите, все, всі хризантемки на бутонах. І ось подивіться, що в мене з туйкою. Я не знаю, друзі, це так і повинно бути, що це, я не знаю, я ж ніколи із хвойними не мала справи, ніколи їх не вирощувала. У мами росла дві чи три туйки, але вони були зовсім другі. Їх не треба було не обробляти, нічого. А це щось незрозуміло. Це що? Це хвороба чи це так повинно бути? Не знаю, друзі.
Я знаю, як вирощувати <laughs> перець синій, а ось з туйками ще я не, ну, напевно, щось не так я роблю. Обробляю я їх, підкормлювала в цьому році. Ті роки не підкормлювала, не знала, що їх не потрібно підкормлювати, знаю, що вони росли просто так. Тут теж все опало, дивіться, страшнючі які. Не знаю, це так чи не так, не знаю. Дивіться, яка красуня. Оце її колір. Оце її колір. Красуня. Після дощу трошки набрала водички і похилилась. Це біленька. Теж, дивіться, яка гарнюча. Дуже гарна. Треба поставити сюди підпорку, щоб вона стояла і радувала мене своїм цвітінням. Цей сорт дуже хворіє, горить, верніше, дуже горить на сонці. Не подобається їй цьому сортові, цій айстрі бути на сонці. А ось ця капусточка вже набирає колір, бачите? Вже буде цікаво. Барбарис вічно зелений, красунчик. Всю зиму буде такий зелений. І ось айстра. Трошки висвітлює її камеру. Не можу піймати. Вона темно-темно-фіолетова. А яка гарнюча пішла телосперма, дивіться, які кущики гарні пішли. Ой, яка вона красунечка. Ой, яка красунечка. Я в тому році буду вже любуватися її цвітінням, як доживемо. Ось такі ялівці, бачите, поприймалися в мене гарненькі. І цей ось гарнючий пішов такий красунчик. І ось на бутонах. Дивіться, яка краса у мене буде скоро розквітати. Я навіть не пам'ятаю, які в мене тут кольори є. Ще не всі квітують, але я не пам'ятаю, які є. Бачите, ось це ще не квітує. А, ось солонець. Хоч би що йому на доріжці виріс, але я його не прибираю, хай буде.
Там ялівець у мене прийнявся, ось який гарний красень. Знаю, цю подивилася в одному з відео, хтось виписав собі троянду вулкану. Я б її так би відправила безкоштовно. Один раз квітує і все. Може, я її неправильно постригла, та зато вона така. Але як звичайні стрижу, не знаю. Якась вона мені не... Ну, раз поквітувала і все. Біля Анжели у мене, чи ангели, ось ще такий кущик є, фіолетовий, гарненький такий. Люблю я цю квіточку, люблю. От мені вона подобається. Але її потрібно обробляти від борошнистої роси. Вона хворіє борошнистою росою. Даніка ось така. І подивіться, не доквітував. Не доквітував він влітку. Дивіться, скільки квітів засипано квітами. І тут. Бачите, де більше сонечка попадало, згоріло, а тут ось випустила свої квітконоси нові і квітує. І ось знову почали квітувати мої трояндочки. Це спрейки у мене. Це теж дуже гарний колір у неї, але коли вона вигорає, вона стає ось така, ну, не дуже приваблива. І влітку ця троянда не квітує зовсім. Вона боїться спеки і вона не квітує зовсім. Квітує Fireflash. Ось нарешті я вам можу показати троянду. Подивіться, який в неї шикарний бутон. Я не знаю, як вона називається, але що мені не подобається, що, ось бачите, вона йде в один стовбур. Ніяк вона більше не пускає. Це в мене сіянець, сам по собі зійшов і ось такий виріс. Це ось у мене теж, як хто називає, хтось айстра новобельгійська, хтось морозець, хто як хоче. Ну, троянди у мене зараз не підкормлені, ну, не гарні, будемо сказати так. За всім потрібен нагляд. Всі хочуть їсти, всі хочуть і будуть гарно квітувати, якщо за садом є догляд належний.
А коли догляду немає, то немає і гарного цвітіння. Ось теж у мене сіянець один, не знаю, як він буде квітувати, а це вже, бачите, після дощу вже можна насіння ці ось зайстри, звичайно. Ну, так я їх розсіваю по садочку, та й все. Цей теж у мене красень відквіт. Там у мене он гарнюні айстрочки. Та троянда така красива, така гарнюня. Підійду до неї зараз, якщо зможу поближче, і покажу вам. Гацанія до сих пір квітує. Бачите? Троянди всі поприймалися, друзі. Всі троянди прийнялися у мене. Всі. Будемо бачити, як вони перезимують, але прийнялися всі. Оце трошечки в мене була лист опав, але я бачу, ці гілочки все нормально. Все добре. Це буде красень. Темно-фіолетовий такий, темно-вишневий навіть. Дуже гарний кущ. Оце за один рік він у мене такий наріс, здоровецький. Ця красуня не любить дощ, White Lydia. А в цієї скільки приростів. От не знаю я всі назви цих троянд. Зараз я попідписувала всі, які я посадила, я всі підписала троянди. А ті, що купувала раніше, ну, купувала на базарі, знаєте, як на базарі. Точку я не знаю, ну, який є, такий є. Головне, щоб гарний був. Ну, це я знаю, це точно, що це в мене чорна леді. Дуже базальний, дивіться, який видала здоров'я. А там, боже, вище забору. Капець. Подивіться, як наросла в мене жоржина. Буде скоро квітувати, яка буде, звичайно, така. Це я купила у бабулечки, і вона мені сказала, що вони будуть різні, а вони однакові. Ну нічого. А це мені сусідка дала, скоро вона розквітне. І я дуже люблю жоржини, друзі, я їх так люблю, я вам передати не можу. А ця красуня, подивіться, яка. Дивіться, яка ця красуня. Так вона, коли після дощу ось така робиться, то вона не гарна. Ну, всі, коли відцвітають, не гарні. Старі люди теж не гарні. У зморшках. Ну, що зробиш? Це життя. Дивіться, яка красуня.
Висадила я свої сюди клематіси, ось сюди кущик посадила, зараз я їх замульчую. Друзі, коли ми торгували на Київському, мені бабулечка, та, що я в неї в той раз купувала гібіскуси, ну, кімнатні, вона мені принесла ось такі три череночечка. Я обірвала ось це листя, вона мені сказала зараз намочити їх, поставити в якусь ємність, замочити повністю. Ось так налий водички зараз. Ось так. Сказала на 20-30 хвилин замочити їх повністю в воді, потім саджати в ґрунт і під банку обов'язково. І вона сказала, що в мене все вийде, все вони будуть рости. Тут білий і рожевий. Ну, білий, вона сказала, дуже тяжко приймається. Ну, будемо надіятися, що в мене щось вийде. Один, який я посадила під банку, я вам показувала, він, ну, по крайній мірі, я не знаю, укорінився він чи ні, але він не пов'яв і не посох. Будемо надіятися, що все буде добре. Ось посадила я саджанці ці. Побачимо, що воно дасть. Приймуться, приймуться, не приймуться, так і буде. Що зробиш? Ну, буду старатись. Тепер сказала бабулечка, що 10 днів їх поливати зовсім не потрібно. Ну, ось я залила у грандіс, ось обмокнула ось такий коренев, ось корневін, і тепер буду чекати результату. Ось так, друзі, закінчився день. Всім мирного неба і спокійної, тихої ночі.